Почнемо якраз з цих більше сімдесяти мільярдів євро на рік. Тобто це той прогноз, який в листі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що Україні це е, потрібно. На вашу думку, тобто е, Європейський Союз починає, чи, чи навіть почав це планування, виходячи з того, що війна завершиться, і в Україні саме стільки буде потрібно, чи, можливо, це просто якісь, ну, прогнози, які можуть бути далекі від реальності? Насправді нам може бути набагато більше потрібно.
Набагато більше навряд чи. Чому? Тому що я оцінюю наступним чином. По-перше, це безпосередньо бюджетні видатки, які ми маємо покрити. Це приблизно біля тридцяти восьми мільярдів євро або сорок мільярдів доларів. А, і плюс решта тридцять мільярдів, треба розуміти, що це буде надходити не у вигляді грошей, а у вигляді військової допомоги. А саме це безпосередньо е, озброєння, снаряди, там, інші форми військової допомоги. Тобто ось буде ця сума якраз буде витрачена на це. Фінансування безпосередньо нашого військового бюджету поки що не передбачено. Все ж таки європейці вважають, що ми маємо самостійно наповнювати військовий бюджет за рахунок власних надходжень. І оцінка цієї суми, ну, вона виходить із того, як ми витрачали, яку суму ми витрачали в попередні роки. Вона плюс-мінус десь залишається саме в такому обсязі, тому оцінка абсолютно реалістична.